Де конкретно і за скільки ви купуєте паї?
Вітаю, ми дійсно купуємо паї практично по всій території України. Ну, очевидно, що якщо у вас пай, наприклад, 30 кілометрів до лінії фронту, станом на сьогодні, ми не знаємо, що буде завтра. І тим не менше ризикуємо і готові бути вам корисними, сума буде варіюватися. Умовно, вартість гектару, я вам скажу так, загальний діапазон, від 1000 доларів до 4000 доларів. Така є сума. Дуже часто я чую повідомлення, що в Польщі чи десь де-інде пай коштує зовсім, зовсім по інших цінах. Ну, безумовно, як і нерухомість, як і будь-які інші активи, пасивні чи активні, абсолютно різні ціни. Але ж і пай ваш знаходиться не в Польщі, чи не в Австрії, чи не у Франції. Пай, який знаходиться на тій території тієї країни, очевидно, коштує стільки, скільки коштує. Ми купуємо на території України практично по всіх областях. Дорого, надійно, оперативно. Усі податки також сплачуємо ми. Бажаєте дізнатися, скільки ми готові заплатити за ваш пай конкретно вже завтра? Звертайтесь, консультація безкоштовна.